Автомобіль на комісію — це Mercedes Vito TOURER 2016 року. 2.2 дизельний двигун, 167 кінських сил на автоматичній скрині передач. Автомобіль все в одних руках, обслуговувався у офіційного дилера. Бачимо попереду топові LED-фари, задні також LED, легкосплавні диски оригінальні, це не репліка на 18, збоку відсувні двері, також рейлінги, камера заднього виду, парктроніки попереду, позаду. Переходимо всередину. Бачимо класні сидіння з регулюваннями по нахилу. Можна ставити подвійні, також вентиляція для всіх рядів пасажирів. Йдемо в бік, дивимось на середній ряд. Все виглядає дуже охайно, взагалі жодних слідів експлуатації немає, стеля, сидіння, все дуже суперово. По салону бачимо повний електропакет, задні вікна відчиняються, підігрів сидінь, електрорегулювання дзеркал, такий стан водійського сидіння. 150 оригінального пробігу даного автомобіля, мультикермо, клімат-контроль. Йдемо під капот. Важливим також є обслуговування автомобіля. В даному варіанті клієнт обслуговував мастила кожних 10-12 тисяч, в коробці передач кожних 30 тисяч замість 60. Замінені всі гальмівні диски, колодки, пружини, все, що потрібно, сіли і поїхали. Так що запрошуємо на тест-драйв.